Доброго здоров'я.
Здравствуйте, здравствуйте, Виктор. Да, ситуация получается интересненькая. Куча предприятий у нас коммунальных в Киеве, а пользу они приносят всем, кроме киевлян.
Ну так, получается, у нас есть радиостанция, дві, га- дві газети, е, телекомпанія «Київ». І що цікаво, ми як громада не маємо доступу до ресурсу зв'язку, до ресурсу, котрий мо- е, можна було б впроваджувати якусь інформацію, але приходиться так, що зустрічатися, знімати, спілкуватися, як кажуть, біля двору. В студії ж нас не допускають в студію, я так розумію, правильно?
То есть получается, что эти коммунальные предприятия просто кто-то, пока киевляне спят, использует в своих целях и все. А мы финансируем, потому что согласно законодательству коммунальное предприятие — это общая власть, общая майно, которая принадлежит каждому киевлянину, а
Ну так, получается. Так. Ну, по суті, в- е, як обслуговуюче підприємство, так і прибильне підприємство. А вони обслуговують як наші задоволення по їжі, по одежі повинні задовольняти, по інформації повинні задовольняти наші потреби. Правильно я так розумію? Для цього є і комунальне підприємство. Є бюджет міста, котре на, з бюджету виділяються кошти на ці комунальні підприємства. Але по, по ціка- що цікаво, розібравшись з вами, е, Сергій, то ми розуміємо, що управляють хто нашим коштом і нашим майном управляє? Держава. І представник держави.
або те, или те люди, которые просто прикрываются государством, а на самом деле просто свои личные используют предприятия для своих личных узких интересов.
Да, свої інтереси, личных інтересів. От, і я б хотів би, е, сра- хотів би одразу зачитати, е, якби ми з Сергієм е, при спілкуванні вирішили е, зробити
Витя, так мне подождите, мне кажется, что чем меньше они потратят на, на киевскую громаду денег, тем больше их зазоры, поэтому они заинтересованы лишь создавать иллюзию работы предприятий, которые типа работают за наши деньги, и чем меньше они потратят на это предприятие, тем больше им останется зазор.
не платить громаді, да.
Поэтому мы имеем такое качество воды, такое качество транспорта, такое качество информационного, дорог, дорог, да.
Доріг, доріг.
Ну вот надо ж предложить что-то людям, да. Может вы...
Ну, так як ми, як кажуть, ми е, хотів би прочитати те, що ми з Сергієм е, проаналізували, і хочемо звернутися до з пропозицією і для того, щоб хто буде бачити і чути наш виступ, наше спілкування, для того, щоб люди аналізували, запускали свою свідомість в аналіз.
Предложение наше.
Не думали, що я буду краще працювати на три тисячі гривень паскудної бумаги, макулатури, котра якоби дає, буде давати можливості жити.
А вместе с нами наводить порядок и заставлять правильно работать эти коммунальные предприятия во благо нам, наших детей.
І насправді досить плакатися на кухні, що влада дуже погана, влада то, влада сьо, і політики погані, тому подібне. Давайте задумаємося все-таки, що у нас є розум, що у нас є руки, голова і тому подібне, щоб ми могли впливати на процес свого життя. Не довіряти, хтось нам буде робити життя, як, наприклад, привикли, що депутати. А навіщо, наприклад, нам Сергієм депутат, посередник між нами і нашими бажаннями? Навіщо? Якщо ми можемо, є майно.
Нами и нашими предприемствами, нами и нашими деньгами.
Так. Навіщо нам посередники?
Зачем?
Ми самі можемо, у нас є розум, у нас є робочі руки, робочі ноги, тож ми можемо самі викладати можливості свого ресурсу в благо інших, благо себе і інших. Це тому що так само і наступному поколінні благо. Е, проаналізуй, допоможи впровадити. У зв'язку з тим, що органи державного управління та церкви не забезпечують захист прав і свобод громадян, і це привело до воєнних дій на території України, та зупинити внутрішню та зовнішню агресію відносно громади міста Києва, щоб зупинити деградацію молоді, ми, ініціативна група киян, проявляємо ініціативу з роз'яснювальної роботи на управління майном громади безпосередньо участі держави. Прийшов час киянам зрозуміти, що за використання київської землі прибутки від комунальних підприємств кожному киянину повинен нараховуватися прибуток на особистий рахунок, щоб кожен киянин мав фінансовий захист, тим самим зменшити мотивацію участі у злочині. Таким чином захищаючи майно і здоров'я інших громадян України. І таким прикладом показати іншим громадам, як відновити виробництво важливих засобів для життя людини та утворення фінансово-продовольчої безпеки, покращує екологію та добробут всього українського народу, закликавши, заклавши шлях до добробуту та процвітання всіх і кожного, як фінансово, так і духовно. Ця ініціатива приходить згідно Конституції України, Закону України про столицю та Статуту територіальної громади міста Києва. Для подальшого впровадження даної ініціативи потрібно тисяча п'ятсот осіб.
громадян з київською реєстрацією. Ми не займаємося політикою, ми займаємося будівництвом безпечного та цікавого життя. Для безпечного впровадження нашої ініціативи та цікавого життя, для е, безпечного впровадження нашої ініціативи відповідальні лише дві особи. Щербина Віктор Григорович, номер телефону нуль шістдесят сім чотириста шістдесят вісім шістдесят один тридцять один, та Чекурев Сергій Вікторович, нуль дев'яносто п'ять телефон п'ятсот вісімдесят сім п'ятдесят шість нуль два. Чим швидше ми сам-, самоорганізуємося, тим швидше почнемо жити вільно. Якщо у вас будуть запитання, пропозиції, будь ласка, телефонуйте, дзвоніть, будемо спілкуватися, знаходити порозуміння для того, щоб рухатися далі в руслі, е, свідомих громадян.
И, пожалуйста, критикуя, пожалуйста, предлагайте. И если вы видите, как это можно сделать более интересно и грамотно, пожалуйста, мы открыты, готовы к диалогу. Потому что мы, киевляне, только мы можем навести порядок у себя в Киеве, потому что нам тут жить, нам тут детей выращивать.
Дай Боже здоров'ячка!
Всего хорошего.